Прокинулась наша Галинка. Вам сьогодні в ефірі буде виступати тата. Присідай. Тут навіть така зарядка, бачите, вона така <laughs> присіли вліво, присіли вправо. Добрий ранок, наша країна.
Ой, кавалерка, я вам скажу тако. Всім, по-перше, слава Ісусу Христу, всім доброго раночку.
Слава навіки Богу.
Я знаю, що ви вже давним-давно всі встали, стріпалися і вже навіть взялися до роботи.
В камеру дивись, куди ти дивишся?
Ну, але знаєте, на відпочинку все так швидко не відбувається. Головне, саме коли з дітьми. Тому що діти сплять, вони думають, що вони вже все, вони вже будуть спали цілий день, але я вам говорю, кавалерка, яке нині Макс буде від, від басейну морозитися, він буде більше проводити час в номері.
Закипіла голова, розумієте?
Я просто Максима знаю. Ну, але, кавалерка, хочемо ми чи не хочемо, ми сьогодні послідній день, ото, що я вам завжди говорю. Не хочемо йти на басейн, хочемо йти. Нема в нас такого. Ми на відпочинку, послідній день, зараз будемо дітей, стріпуємося і всі беремо всі до роботи. І ви, кавалерка, так само. Я бачу, що ще хтось лежить, дивиться телефон, нема що лежати. Тосі за вас не прийде, ніц за вас не зробить. Тосі то є ми. Так що нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно витерпайте і всі разом. Беріться!
Беріться до роботи!
Що? Що ти заводиш? Що ти сорок два вже тако заводиш?
<laughs> Так.
Та чекай, та дай ся на стрим. Щось нині так трошки підхрипла, так чую.
Вчора багато пила, розумієте?
Та багато пила води, і то просеко, та різне таке, знаєте, підпивала.
Та чого води?
Ну, що б думали? Та се сестра уродила.
А не пила, не пила, не розказуй.
Та не кожен рік сестрі сорок два роки.
Вона вчора, я вам скажу чесно, така скотиняка, хоч би келих шампанського випила.
А я, я пила, я випила пиво на корона тридцять три. Мені так зле від нього стало, я пішла попливала, потім пішла в сауну, а потім лягла, думаю, засну, а тут любов морков, а думаю, вже нема коли спати. Треба одним вухом слухати, що повідають діти, як то все робила. Але вчора, ви знаєте, тут така любов всі зав'язала. Моніка з Арсеном. Вчора так Моніка лежить, а Арсен сидить, вона тако, та лягай, що ти спиш? Зразу ліг біля неї. Таке, знаєте, має таку жінку.
Галя, та ви до лікаря мали йти.
Що? А, то давно не йде, то нас запитати треба, вона се запитає, в неї гості, ти не в мене.
<laughs> Точно до лікаря, ви спитаєте, а тут а лікар.
Найде. Видиш, а їм зразу запропонували терапію. Вони худонькі, знаєш, А ми такі всі, знаєш, Монька вже дивлюся, такі дубки починає під'їдати.
Угу.
Така вже, знаєш, вимальовується таке. Треба би жінка була як кава з молоком. Така, знаєте, гарна, і бита, і мали за що потримати, а то худе, то що? То, знаєте,
А, а, а ти цілилася, знаєте, до лікаря?
та я цілилася, бо я би хотіла лікареві сказати, яка там проблема. Вона сі буде встидала говорити, розумієш?
Угу.
Що в неї гострики, розумієш?
Тільки скажи, передай мамі Ірині вітання, бо вона буде дивитися, і подумає, бо що та Галя про мою дитину?
Так. Іринина мама, щирі вам вітання. Ну, то що, знаєте, мені завжди треба людина, з якою я сі порозумію. Каже Іра до мене вчора, ти знаєш, Галя, ну там вона вже е, пару днів говорить, тобі, напевно, в мене на дні народження не сподобалось, бо ти мовчала, ніц не говорила. А я кажу ще раз, кажу, Іра, та я не є та людина, яка приходить, то, по-перше, твоє день народження. Ну і то я іменинниця. Я чомусь всі думають, де би я не йшла, шоу я роблю. Та я ні, я і скромна, вихована, культурна дівчина.
А хіба біля мене розпускає язика і, і веде, як хоче.
Я коли можу сидіти в компанії, а в львівській компанії як я сиділа, та я перше сиділа, я си на них такі, такі очі вивалила, я не знала, де.
То точно, ні не їла, ні не пила.
Ні не їла, ні не пила, як всі подивили, які вони худі, як вони тут, знаєте, підодіваються, як вони тут все тримають. Думаю, боже, коли навіть ні їсти, ні пити не хочу, дайте мені спокій, хочу до хати. Вже другий раз почала говорити. Ну, а третій раз я вже всі розходила на всі сто, Люсина, та я всіх чіпалася, всім щось розказувала, всім говорила.
Та Галя все вс...
Мені вже було по барабану. Я вже була, як, знаєте, зі своїми. Тому я мушу, знаєте, до компанії привикнути. А Іра каже, мені пити не треба, Галя, давай говори щось. А я, Іринко, то ти якраз по адресу всі звернула, а я до кого буду говорити? Та я зразу до Іри говорю. А вона каже, Боже, ти хоч сторіс не виставляй за ті глисти. Я кажу, Іринко, вже все, гостики.
Гострики.
Я кажу, Іринко, вже все всі крути там. Кажу. Так що, колега, хто ще не, не бачив то сторіс, не пролистуйте, а слухайте все до кінця. Ну, а потім того видите, скільки тут пам'ятників членів вистроїли. Та тут піврайону ти в них. А я кажу, поміняйте, кажу. Він каже, як? Я кажу, напишіть Кугутик, Національна Україна, там що там пише, не знаю. А він, а він сидить, він не підписаний в мене, він не розуміє, що за кугутик, розумієте? Ну, а пояснювати то дуже довго. То я сі лишила то в спокій. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Знаю, що кожен має роботу, як не на роботі, то вдома. Знаєте, домашню роботу можна робити кожен день, її ніколи не видно, і саме головне, що її ніхто не цінує. Ну, я вам скажу тако, Я, я себе трошки поцінувала, бо вчора королева зробила порядок. То говорю так, як є. Я їй кажу, давай завтра зробимо. Ні, я нині зроблю. Ну, та роби. Якогось шляка розібрала мені сумку. Я зрозуміла, напевне, подумала, що її. Я кажу, ти, ну, ти якого шляка сі чіпила вже моїх шмут? А вона каже, я не чіпила, це порядок зробила.
Королева, ви якби бачили, який то був бардак, ми приїхали, речі лишили, і, ну, ми ж прийшли з басейну і бігом пішли збирати.
Та роби.
То, то знаєте, викидувалося, шукалося, то був капець.
Так.
Вона вляглася, спить, а мені сну немає, бо то бардак, і я давай то все складати по тих чемоданах.
Так? Ні, в мене, мене, мене навіть серце не боліло. Я кажу, знаєш, що файно, правда?
Ну, а ви як сьогодні встала, ви як файненько.
Файно. Елегантсько, добре, що ти похвалила.
То піди мені алойчика зроби за те, що я вчора то все поприбирала.
Добре, я та лочка зроблю, ви, кавалерка, теж вставайте, нема чого спати. Новий день, нові пригоди, нова робота, нема коли спати, а я йду.
Я вам скажу, ви її не слухайте. Як хочете спати, спіть і майте все в дупі, отак.
Та ви її не слухайте, бо будете такими полежницями, як вона.
Ну, то й прекрасно.
Куди дітей буде?
Як то ходи? Вставай!
Та, а ну йди так.
Та де хочу в них що? Щоб серце в них теліпало, мені шкода дітей.
А ну йди так. Все, я йду їх будити так легонько. А ти ще алой поколотай. Я йду, мені треба їсти. Кавалерочка, ми вже прийшли на сніданок і хочу вам показати сніданок. Так, є ось така ковбаска салями, шинка, рулетик, сир, сир, бурячок, овочі є.
Жіночка, йдіть звідси з тим телефоном.
Відстань від мене. Овочі є, потім сухофрукти, сир, йогурт, кефір, масло.
Так, тарілку.
І пішло, поїхало, яйця, омлет, сосиски, ковбаски, е, сирник чи що це?
Що лишила дитину? Дитина не знає, просто в шкорки. Я сказала, що я не вдома.
Добре, зараз чекай. І пішло рис, яйця, варення, чайочок. Я точно знаю, що десь солодке. Але не знаю, королева харит. Так, я йду дитині давати їсти. Кавалерочка, і солоденьке. Тут солодке дуже-дуже смачне. Пляшки, фрукти, ну всього. Бачите, люди собі вже навіть попакували, навіть ми тарілки поробили, я з Монікою не робила.
Чекаємо, маємо йти, дитину. Та в кімнаті, та ми маємо з тобою йти на квіточки, ти що? Що там робиш? От іменно, що ти можеш робити в, ту, в туалеті з телефоном? От дивне запитання. Давай, моя принцеса, бігом. Неси яєчко непросте, золоте й до мене. Давай.
<laughs> Бо Моніка, коли ходить в туалет, їй не можна давати телефон. А у нас з телефоном і сидить, ховається від королеви. Чула королева? Навіть так ховається.
Від мене правильно робить?
Так, ну.